Доброго дня, Анатолію Івановичу.
Добрий день.
Анатолію Івановичу, ну, по-перше, дозвольте привітати вас особисто і вашій особі всіх працівників органів місцевого самоврядування з наступаючим професійним святом. Побажати вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, здобутків і досягнень, направлених, націлених на покращення життєдіяльності П'ятихатського району. І, Анатолій Іванович, користуючись нагодою, хотілося б поставити вам декілька питань. Депутатський корпус районної ради шостого скликання на чолі з вами працює понад три роки. За цей час є певні досягнення і здобутки. Це і відкриття, і ремонт об'єктів соціально-культурної сфери, зокрема закладів охорони здоров'я, закладів освіти, це встановлення дитячих майданчиків на території місцевих рад, це освітлення вулиць, ну і, звісно, це реалізація на території району державних і різноманітних районних програм. Звісно, що про все можна довго говорити і розповідати, але хотілося б, щоб ви зараз розповіли конкретно, які досягнення, здобутки є у депутатського корпусу, у голів місцевих рад на даний час.
Ну, по-перше, я хочу подякувати вам за привітання і також від себе особисто вітаю всіх депутатів, всіх голів сільських, селищних, міських, міської, районних рад з цим святом, всіх службовців органів місцевого самоврядування. Робота в нас не важка, але необхідна для людей. Дійсно, депутати районної ради шостого скликання працюють вже четвертий рік. Я хочу сказати, що цей час не пройшов даром. За ці три роки нам вдалося багато чого зробити, але не все те, що ми планували. Звісно, на це є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. Але радує те, що основні завдання, які ми ставимо для себе і ставлять для себе органи місцевого самоврядування на місцях, нам вдається виконувати. За підтримки президента України, нашого губернатора, зараз віце-прем'єр-міністра Олександра Юрійовича Вілкула, була розроблена програма, і нам вдалося зробити дуже багато в напрямку охоплення дітей П'ятихатщини дитячими садочками. Поставили цю задачу кожній дитині в П'ятихатському районі місце в дитячому садочку. І нам вдалося багато що зробити. Ми підходимо майже до завершення цієї програми, але на перспективу іще у нас є чимало проєктів, які необхідно виконати в цьому напрямку. Так, необхідно зробити реконструкцію і запустити в дію новий дитячий садочок в селі Саксагань, розширити дитячий садочок в селі Грушеватка, відкрити другу групу в селі Лихівка, а також в місті П'ятихатки зробити ще один дитячий садочок. Програма об'ємна, От, але нам необхідно її за рік виконати. На сьогодні розробляється проєктно-кошторисна документація в цих напрямках, і я думаю, що нам вдасться це зробити. Також були вирішені питання по дитячих садочках в тих сільських радах, в тих населених пунктах, де десятками років вони були відсутні. Ця робота була розпочата з села Долинського, де був відкритий перший дошкільний навчальний заклад, де дитячий садочок об'єднаний зі школою. І там діти пішли в дитячий садочок. На сьогодні він працює, і люди, і діти дякують за те, що є місце в дитячому садочку. Також були відкриті дошкільні навчальні заклади в селі Троїцькому, села Миколаївка, в селі Біленщина. На сьогодні завершується робота по селі Комісарівка. От, я думаю, що це дасть змогу нам одночасно і зберегти малочисленні школи, і е, створити додаткові місця в дитячих садочках. Це дуже важливе питання і для батьків, і для дітей. Все це ми розуміємо. Також була розроблена програма, і вона майже реалізована у життя кожному населеному пункту дитячий ігровий майданчик. На сьогодні, за виключенням двох сільських рад, де не встановлені за останні роки майданчики, а так майже в кожному селі ми встановили ці дитячі майданчики, і діти дуже вдячні нам за це. Дитячі майданчики встановлювали за рахунок державного, обласного та місцевих бюджетів. От за останні роки, в зв'язку зі змінами у бюджет, податковому законодавстві, у сільських селищних радах появилась можливість за свої власні кошти вирішувати проблеми, які стосуються території. От, і це дуже добре. Нам вдалося зробити і організувати вивіз сміття. Це проблема. В селі тим паче. Якщо людина стара, і ви розумієте, що їй утилізувати десь те сміття дуже важко. Але от такі сільські ради, як Зорянська, Вишнівська, Мар'янівська, Грушевацька, Саксаганська, встановили баки, заключили договори з ЖЕК два, і на сьогодні ЖЕК два вивозить сміття із цих населених пунктів. Це вирішення питання. У нас в городі є техніка, якої достатньо для того, щоб обслужити місто і надати допомогу і селу. І ми це робимо, ми це використовуємо. Я думаю, що це дуже добре. Дуже багато питань вирішується по школах. Значить, це і опалення, це і криші, і за останні три роки багато зроблено в цьому напрямку.
І цю програму ми плануємо і в подальшому виконувати. Звичайно, коштів надходить не так багато, але те, що надходить, ми використовуємо в повному обсязі. Радує те, що за підтримки президента України Віктора Федоровича Януковича і віце-прем'єр-міністра Олександра Юрійовича Вілкула розроблена програма в області, і вона діє. На сьогодні за рахунок обласних коштів кошти виділяються на утримання і на ремонт пам'яток Великої Вітчизняної війни. Безумовно, на місці ці кошти, ну, знайти дуже важко. Але область нам їх надає. На сьогодні ми завершуємо проводити ці роботи. Сьогодні ведуться роботи в Пальмирівській сільській раді, от, де відновлюється пам'ятник Великої Вітчизняної війни, а також в селі Новотроїцьке Троїцької сільської ради, який буде відкритий п'ятого грудня. Він вже виконаний, роботи всі виконані, незважаючи на те, що є проблеми з фінансуванням, але вже все зроблено. Я вважаю, що і Пальмирівська сільська рада через тиждень завершить роботи по ремонту пам'ятника, ми його відкриємо. А так майже в усіх населених пунктах нам вдалося відремонтувати пам'ятки Великої Вітчизняної війни. Люди зрозуміли, що влада не забуває тих, хто відстоював перемогу в часи Великої Вітчизняної війни, загинув. От, і їхня пам'ять в наших серцях зберігається, але от пам'ятки ці відремонтовані і до них вже можна підійти. Я думаю, що нам не соромно перед нашим старшим поколінням за те, що ми от так відносимось до цих пам'яток. Багато добрих справ вирішується в районі. Є великі плани на майбутнє, і нам їх вдасться зробити. Одним із першочергових – це ремонти доріг. Останні роки на ці цілі почали виділяти кошти. І якщо в цьому році нам в повному обсязі не вдалося їх використати, через те, що не своєчасно була виготовлена проєктно-кошторисна документація, не пройдені експертизи, а також несвоєчасне перерахування через державне казначейство, але вже на наступний рік погодні умови нам дадуть змогу виконувати ці роботи, і ми зможемо їх розпочати. Ми вже готові до цього. Я думаю, що нам за декілька років вдасться відремонтувати дороги по сільських селищних радах. Безумовно, робота дуже тяжка, за один рік її неможливо зробити. Якщо десятками років жодного метра не було відремонтовано, то ви ж розумієте, це дорога. Вона використовується кожного дня і виходить з ладу. От тому робіт там багато, але в цьому ми будемо нарощувати темпи, і я думаю, що вже з наступного року нам вдасться зробити набагато більше, ніж в цьому році. Одним із питань, які ми ставимо перед собою, це освітлення вулиць. І міста П'ятихатки, і всіх населених пунктів П'ятихатського району.
Ну, у зв'язку зі змінами в законодавстві пройшло багато змін і у вимогах до проектної документації, до освітлення. І, безумовно, це дуже довгий затяжний процес, тим паче, що на території П'ятихатського району таких організацій, які проектували, немає, приходиться шукати в інших місцях. Але ми знайшли інше вирішення цієї проблеми, і на сьогодні ініціатором першим виступила Білинчинська сільська рада, от, якій вдалося вже освітлити всі вулиці. Коштів на це пішло небагато, але освітлення є. Ми цей приклад будемо розповсюджувати по території П'ятихатського району. Добре в цьому напрямку ведуться роботи по Івашинівській сільській раді. Виділені кошти по багатьох сільських селищних радах для закупівлі цих освітлювальних приладів, які будуть встановлені. І це дасть змогу нашим громадянам у нічний час відчувати себе як днем. Перелік робіт, добрих справ можна проводити іще, іще, іще. От. Але за всім цим стоїть кропітка робота тих людей, які віддали своє життя служінню народу. І я хочу сказати, що є люди, які працюють краще, які трошки гірше, в когось щось виходить, в когось не виходить. От на сьогодні я хочу відмітити роботу Мар'янівської сільської ради на чолі з головою, Саврівську сільську раду, Троїцьку сільську раду, Холодіївську сільську раду, Грушевацьку сільську раду, поздоровити всіх їх, їх голів і всіх інших. По кожному населеному пункту можна говорити, що і цей рік не пройшов даром. І Жовтянська сільська рада, і Зорянська сільська рада. Нема такої сільської ради, де б в цьому році у нас щось не робилося. Я думаю, що це дуже чудово. І от ми будемо шостого грудня підводити підсумки, і нам є що сказати один одному. Я дякую всіх, хто працює в органах місцевого самоврядування, за їхню працю. Бажаю їм здоров'я, наснаги, успіхів, ну і, безумовно, гарних заробітних плат. Тому що за таку заробітну плату, за яку вони зараз працюють, це вже, безумовно, люди відважні. Тому що у кожного є сім'я. Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів в наступному році. З святом вас, дорогі службовці.
Діяльність, напевно, органів місцевого самоврядування не була результативною, якби б не було б такої співпраці тісної з органами державної влади. От кілька слів про вашу співпрацю особисто, взагалі районної ради депутатського корпусу з органами державної влади на місці. І друге, що хотілося б спитати, я не можу не згадати народного депутата України Глазунова Сергія Миколайовича, який майже щомісяця приїздить на П'ятихатчину, допомагає вирішувати ті чи інші питання. От за допомогою народного депутата, які питання вдалося вирішити або зрушити з місця?
Ну, я вам скажу по першому питанню. Мені важко розрізнити грань, черту між повноваженнями органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади, так як е, сільські селищні ради, вони ж і законодавча влада, і виконавча влада, самі дають завдання і самі його виконують. І хочу сказати і виразити велику подяку голові районної державної адміністрації Чепурку Володимиру Володимировичу, який націлений, настроєний на виконання, керує всім цим процесом. От, і я скажу, що всі досягнення – це спільні наші досягнення. От, тому тут воно, як сказати, разом ідемо. Якщо буде йти кожен поодинці, нічого не вийде. А зараз у нас добрий керівник, от, під його, під його керівництвом працюють всі сільські селищні ради, міська рада. І через це вдається щось зробити, тому що кожна копійка, все направляється туди, куди потрібно. Все вирішується колегіально, яке питання першочергове, яке другорядне. От, і тільки через це нам вдається щось зробити. Якщо сказати за Глазунова Сергія Миколайовича, то я думаю, що весь П'ятихатський район бачить. Він часто буває на території, от, і те, що він робить, відчувають всі і школи, і дитячі садочки, і місто, і села. Хто не звертається, він вирішує всі питання. З якими нагальними питаннями ми до нього не звертаємось, вони всі вирішуються. Ви всі знаєте, це і полігон твердих побутових відходів, і придбання техніки для видалення мусора, і водопроводні мережі, і будування скважин для покращення якості води. Кошти, які надходять в район, без Глазунова не обходяться. Він уважна, добра, порядна людина, трудолюбива. Значить, він, мабуть, частіше буває тут у нас, чим в Києві. І нас це радує. До нього приходять багато людей. І жодна людина не йде від нього без вирішення питання. Це настоящий депутат, який виконує свої повноваження на території. Ми йому дякуємо за це. Ми його обрали депутатом. От, і на сьогодні його роботою задоволені. От. Він також приймає участь і в розробці планів на перспективу. От, тому без нього нам, звичайно, було б дуже важко. Підтримка такої людини необхідна. Значить, через нього ми також там вносимо і пропозиції свої в Верховну Раду. От, так що співпраця дуже плідна, і я також хочу його поздоровити з цим святом, побажати йому всього найкращого, подальшої співпраці з нами. Хай працює на благо П'ятихатського району і загалом України. Він достойна людина.
І, Анатолій Іванович, ну якщо ми вже говоримо про депутатів, то не можемо не згадати депутатів районної ради. Ви вже відзначили кращих з кращих голів сільських рад і місцевих рад взагалі. От кого б ви відзначили із депутатів районної ради? Тих, хто дійсно і гідно виконує свої обов'язки і дійсно переймає майбутнім П'ятихатчину?
Ну, депутатський корпус П'ятихатського району обраний у кількості тридцять вісім чоловік. Значить, там є представники різних партій. Але на першому засіданні ми домовились з усіма депутатами. Партійна робота є партійною роботою, але в нас одна партія, п'ятихатська, одна задача служіння п'ятихатському народу. І от всі депутати виконують цю нашу домовленість з першого дня. Ми зараз не розрізняємо, яка там партія, аби це все було на благо П'ятихатського району. Тому от і всі питання вирішуються разом. Якщо приймають участь депутати у допомозі у відкритті там оздоровчого табору «Орлятко», так там і Народна партія, там партія регіону, Батьківщина, там Комуністична партія, ну, хто як може, але в одному напрямку працюємо. І, безумовно, хочеться подякувати за роботу за ці три роки таких депутатів, які добре виконують свої обов'язки. Це не значить, що вони там ходять на сесії, там приймають участь у розгляді питань, але вони працюють на своїх територіях, допомагають вирішувати головам сільських селищних рад їхні проблемні питання, ну, в утриманні соціальної сфери, в ремонті доріг і в усіх питаннях, які стосуються життя сільських селищних рад. В першу чергу я хочу подякувати за таку допомогу Брусліка Геннадія Васильовича, Сичевого Вадима Анатолійовича, Ісаєва Гілала Михайловича, Назарчука Микола Сидоровича, Білоуса Володимира Миколайовича, які виконують свою депутатську роботу так, як потрібно. І люди їм за це вдячні і бачать, що вони не помилились, довіривши їм от таку справу. А так, загалом, депутати дружні, у нас добре проходять сесії. Звичайно, на комісії розглядаються всі питання, і там уже запитання любого характеру, всі виясняють. Кожен же хоче зробити щось краще для, кожен по-своєму бачить. Але знаходимо консенсус, знаходимо рішення і на сесії вже доводимо до людей, значить, виважене рішення по тій чи іншій проблемі. Я дякую всім депутатам П'ятихатської районної ради шостого скликання. Бажаю їм всього найкращого, здоров'я, сімейного благополуччя кожному, сільгоспвиробникам рясних дощів, гарних врожаїв, підприємців, гарних покупців. От, і загалом всім блага От, і надалі працювати на благо нашого П'ятихатського району, нашої громади і взагалом на благо України. З святом вас, дорогі депутати!